Перша битва на Соммі, яка відбувалася з першого липня по вісімнадцяте листопада тисяча шістнадцятого року, була однією з найбільших битв Першої світової війни. Битва проводилася на берегах річки Соми у Франції між союзницькими військами Британія та Франція та Німецькою імперією. Битва на Соммі призвела до значних втрат з обох боків і є одним з найвідоміших прикладів м'ясорубки Першої світової війни. Битва відбувалася з першого липня по вісімнадцяте листопада шістнадцятого року на річці Сомма у Франції. Сторони британські та французькі війська проти німецької армії. Початок битви. Битва почалася артилерійським обстрілом німецьких позицій з боку союзників, який тривав кілька тижнів. Перша танкова атака. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбулася перша в історії танкова атака, яка була здійснена британськими танками. Втрати. Битва призвела до величезних втрат з обох сторін, включаючи понад один мільйон загиблих та поранених. Результат: союзницькі війська змогли вирвати стратегічну ініціативу у Німеччини, і битва стала передвісником кінцевої поразки Німеччини у війні.